Національною службою здоров'я України поставлено завдання первинній ланці медицини, це сімейним лікарям та педіатрам, провести верифікацію даних пацієнтів, з якими укладені декларації. Що треба зробити громадянам, аби поновити свої дані, Першому муніципальному розповів Олексій Тихоплав, який зазначив, що сімейні лікарі та педіатри почали проводити цю роботу ще з минулого року.
Поточнюються дані пацієнтів з приводу адреси перебування, проживання пацієнта, поточнюються паспортні дані пацієнтів. З якою метою це виконується? Для того, щоб в подальшому уникнути помилок в введенні документу обігу як такого, так? І з метою налагодження відпрацювання, можна так сказати, фінансування як на первинному, так і на вторинному, і на третинному рівні надання медичної допомоги.
При цьому декларантам немає необхідності відвідувати медичний заклад. Оновити дані можна навіть засобом телефонного зв'язку зі своїм лікарем, надавши скріни необхідних документів.
З метою верифікації потрібно просто звернутися до свого сімейного лікаря, для того, щоб сімейний лікар звірив ваші паспортні дані, які у вас є на сьогоднішній час, з тими паспортними даними, які є вже внесені в вашу електронну декларацію. Лікар перевірить ваші паспортні дані, якщо потрібно, то він внесе зміни. При собі обов'язково потрібно мати ваш мобільний телефон, ваш діючий номер телефону. Вам надійде смс-повідомлення, зараз воно може надходити як месенджером Viber, так і звичайною смс-кою через ваш оператор. Це відбувається для того, щоб підтвердити, що дійсно ця людина, ця персона надає свою згоду на обробку його персональних даних.
Так, аби декларації не втрачали чинність, дорослому населенню треба було оновити дані до 1 березня. Це було актуально для тих, хто змінив прізвище або паспорт, книжку на ID-картку. Якщо давно не були у лікаря, також є сенс оновити.
Система нам позначає такого пацієнта, який потребує якихось змін, не співпадають дані, наприклад, там з даними реєстрів ЗАГСу або даними з реєстрів податкової служби, що потребують змін. Так, тоді ми все ж таки пропонуємо такому пацієнту з'явитися для того, щоб все ж таки поновити дані. Пацієнти можуть змінити свої паспортні дані з приводу шлюбу, розлучення. Якщо ви не звертались останні 3 роки, то бажано звернутися до вашого сімейного лікаря з профілактичною метою.
От. Це рекомендовано всім пацієнтам, незалежно від віку, незалежно від статі.
Рішенням Кабміну для пацієнтів до 18 років відтерміновано верифікацію. Термін для звіряння даних подовжили до 1 липня 2025 року. Це пов'язано з отриманням ID-картки в 14 років та ідентифікаційного податкового номеру, хоча і тут є свої нюанси.
Міністерство охорони здоров'я та Національна служба здоров'я України прийняли рішення, що для верифікації поки що дітям ідентифікаційний код не обов'язковий.
З 1 березня 2025 року декларації пацієнтів, які не пройшли верифікацію, можуть бути неактивними, що призведе до ускладнень по наданню вторинного та третинного рівня медичної допомоги. Це означає, що такі пацієнти не зможуть отримувати гарантовані державою медичні послуги, тому рекомендуємо негайно звернутися до свого сімейного лікаря. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.